Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму ютубі. Сьогодні поговоримо про вишні. Сьогодні на огляді в мене буде такий сорт, як шоколадниця. Хороший сорт, широко поширений на Україні або в Україні. Дуже часто нас замовляють ось такі гарні сорти, та покажу вам ось такий сорт вишні. Садівники з досвідом, можливо, можете знати, що це за сорт, яка різниця між ними, думаю, зрозуміло одразу. Звичайний сорт вишні, а це колоновидний сорт вишні. Чим відрізняється колоновидний сорт вишні між звичайного? Якщо розібрати у нас колоновидний сорт, то можна побачити, у нас є хороша брунь, хороша кронка, але у нас тут дуже короткі міжвузля. Так і відрізняються колоновидні сорти від звичайного. Щеплені у нас вишні на антіпки. Бачимо, ось така коренева система розгалужена. Ось такі кронисті, не даємо вверх, робимо хорошу крону, це вишня. То також візьмемо просту шоколадницю. Бачимо грубий ствол, бачите, грубий ствол як палець. Теж у нас антіпка, корінь, розвинута крона, для того, щоб ви правильно обрізали, для того, щоб можна було посадити і через два-три роки куштувати вишню. Ось такі у нас є вишні, у нас є ще більше сортів. Асортимент я залишу вам під відео, можете подивитись. Всім дякую за перегляд та підписуйтесь. Також зверніть увагу, що тут міжвузлі тут великі, ніж у колоновидній. Ось вся різниця.